Жив собі старий-старий чоловік, і було у нього три сини. І всі вони жили окремо, у кожного з них був будинок, сім'я, було своє господарство. І три сини не слухали батька і весь час сварились між собою, у всьому звинувачували брат брата. Коли батько був дуже старий, він всіх трьох синів покликав до себе і каже:
Діти мої, я вже буду помирати, а перед тим вам дам одну хорошу пораду, щоб ви після моєї смерті жили всі в мирі один з одним.
Ми не можемо.
Тоді батько й каже старшому:
Сину, принеси мені віника.
Син приніс і подав батькові. Той взяв та й вирвав з віника кожному прутика і каже:
Ламай віник.
Взяли сини і з легкістю поламали вони ті прути. Потім отець дає старшому віник.
Ану, віник ламай.
Син не зміг його зламати. Тоді батько дав середущому віник. І молодшому. Та й ті не змогли це зробити.
Бачите, як ви кожний будете порізну, то вас, як оці прутики, буде легко зламати. А як ви будете всі у рідній зв'язані та шануватимете брат брата, то будете такі міцні, як отой віник.